Шановні, я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». 22 серпня. Ну що, потрібно сказати, чим я займаюсь тут зі своїми квітами. Сьогодні я розсаджую вазончики, ну, віола або, значить, братки на Україні говорять, фіалка. Віола — дворічна культура, от, яка висаджується осінню, да, зимує, морозостійка і з самої ранньої весни дає квіти, якби називається первоцвіт. Душа, яка, <laughs> значить, довгу зиму засумувала за весною, дуже гарно радує віола или фіалка, от это, наше серце весною. Ну, останні роки показали, що віолу або фіалку можна висаджувати вже квітучою під зиму в умовах півдня України. І виходить, що вона гарно видержує морози, от, висаджують її квітучою на квітники, от, під зиму. І вона, коли температура, значить, плюсова, цвіте. Як тільки настають приморозки, морози, вона прекращає цвітіння, от, і пересижує ці морози. Ну, завдяки тому, що у нас на півдні зими вже стали тепліші, от, часто навіть от, до Нового року в нас не буває морозів, а там декілька морозів в январі, значить, в цьому, і в лютому місяці, і в січні місяці. От, і вона дуже гарно переживає. Навіть якщо трапляються відлиги, вона зразу починає цвісти. І таким чином ця квітка цвіте всю зиму. І потім продовжує цвісти на весною, До середини літа активно цвіте. От. Так що така цікава культура. У нас на півдні зараз фіалка або віола, або братки. Тому я з такою ціллю висіяв її в цьому році пораньше. От, і от вона вже підходить до того, що я її пересаджую в горшочки. Ну, ось я пересаджую в горшочки вже сьогодні. От. І буду виставляти в теплиці, поливати і добитися того, щоб вона вже десь із середини жовтня цвіла. От. І тоді ще можна буде реалізувати її на ринки всім бажаючим. А остальна, яка лишиться, вона буде активно дуже добре зимувати, значить, в теплиці. От, не бояться ні морозів, нічого, вже в мене такий досвід є. І весною тоді допродаю цю квітку віолу. Займаюся віолою вже багато років. От, і вона виручає в час, як і осінню. От, ну, в прошлому році не вийшло в мене осінню отримати квіти, пізновато висіяв. В цьому годі пораньше, тому що, ну, осінню не такий попит, як весною, але люди, хто знає її властивості цвісти зимою, от, той бере і сміливо висаджує у себе на, значить, квітниках. Так що, друзі, така вам інформація, як кажуть, до роздумів. От. Хто займається квітами, може також займатися цим, такою справою, висаджувати віолу, значить, з осені під зиму. А хто просто любить квіти і висаджує в себе на дільницях, можете сміло брати осінню цвітущу віолу і висаджувати. І ви будете приємно здивовані. А на цьому буду завершувати своє включення, от, по поводу квітки віоли или, значить, братки або ще фіалки, так, ну, такі назви в народі. І бажаю всім успіхів, мирного неба і на все добре. До нових зустрічей.